Вами я знову Сем. І, і вчора я зустрів свою підписницю. Це якась дівчинка. Якщо ти зараз мене дивишся, передаю тобі привіт. Ну, це моя хата. Я з кимось подружився. Подружився. Я з Укра... Ну, я там українця знайшов. Українця. І подружився. Бо вибач, коли я тебе зустрів, такої штуки не було. Ти сказала пока, і я пока. То ти вийшла, я зайшов в іншу гру, знов сюди, знайшов українця і йому дав. Бо коли ця штука була. Друзі. І вам як моя хата виглядає. А не дивуйтеся. Оце. У мене оцих штук, блін, три. Чотири, блін. Оцих дві. Цих дві. Цих нуль. Цих нуль. І це все нуль. Во. Бачите, десь я тут отут, отак один, а отут два. Що я зроблю? О, що ти каркор, хардкор? Щось скучно самому. Хочу з кимось грати. А у мене є там друг, якому я не хочу грати. Бо я щось там подружився з кимось. Я ж не хочу. Грати. Цей чувак. Я не хочу з ним грати. Друзі, мені скучно. Ну тут. Ну що ну? Ну, що в мене штуки тут ростуть. У мене тут чотири штуки, блін, росте. А збираю на оцю штуку. Може, мені супер вибір. Може ж мені отой пета випаде. Може. Іду гляну, що ти, яєчник. Крапивою. Єсть. Та ти там тікаєш тою крапивою. Ну тут, може, тут щось є. Ну, дивись.
Ничего королевства. Ничего. Фу. Гівно. Зонтик, иди сюда. О, зонтик. Зон- Зонтик. <laughs> Зонтик. Зонтик став зонтиком. І там ще ота підписниця моя, ще мене підписниця. Підписалася. Я знаю. Я не знаю. Я не знав, що Roblox може бути також корисним, бо я можу там свою підписницю, блін, знайти. Короче, знаходьте такого о-о-о-о-о-о. Десь. Короче, друзі, хто грає Roblox, хто грає в Roblox, покажи, покажу. Добавте мене, я вас добавлю. Бо знаєте що? Бо якщо дивись, ви тут шукайте, отакі пише. О, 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 О. П, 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 П. Два, два, сім. Так пишете. Гулік, це Гулік, це мій друг, а оце я. Це ще якісь штуки, які купувала мого друга. Дивіться, бачите? Це, це мій друг вкрав. Це мій друг вкрав. Його друга скін я вкрав, його скін, а Гулік вкрав мене скін. Нажимайте от сюди. Що, зубочки чи що? Це ю. Добавити мене. І потім ви хочете. Я до вас. Бара. Бара какара. Мене більше дивує. Фу, фу. Відстань ви мене, говно ти росіянське. Іду карти, карти, Міті мав. Ой. Соплі. Другі, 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 що? А, я на першому місці, поняв. Все поняв, поняв, поняв. Я поняв все. Я все поняв.
Это что? Я не понял. Это карапшо? Типшо? Типшо? Карапшо? Типшо? Кипшо, карапшо? Блин. Вутуге. Я знаю, хто чувак туди має залізти. Ти хто? Девка чувак? Чи що? Понял. Девка чувак. Девка чувак. Понял, девка чувак якийсь тут у нас ведется. Фу, я цю штуку не буду робити, бо вона мені заважає тепер. Тепер не знаю, куди я витягти. Без так, чувак, чувак, я же оце видалив, блін. Я же оце, блін, видалив. Чувак, ти навчаєшся, реально? Фу, фу. Та що в тебе тут, блін, продається? Б гівно чи що? Да? Так, кажеш, да? Глянь, яке тут там. Б гівно. Доктор Пеппер продається. Фу. Йдемо так, ідемо цією дорогою. Тут щось продається. Я ж не буду там дуже класно. Та це фігня, друзі, ракети купляти. Ну, фігня. Ну нічого не робить. Це заманка просто. Я її просто купляю, бо мені лень. Нічого. Ср. Тут щось продається. Знову сра. І що тут сказати? Ось і ця моя сестра. Блін. Вона постійно кричить. Чули? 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 Іду на оцю башню залізу. Лізу. На оцю башню заліз. Девка, чувак. Не, я не навчу. Якщо девка, чувак, я її. Да без так наш тут ці гриби. Ти що, грибна людина? Ти девка, чувак. Тобі треба девка, чуваків. А я звичайний чувак. Фу, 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 гівно Ти, блін, вау добавим, ваву. Не вава добавим. Пук, вава пук, вава пук, вава пук, вава пук. Я не хочу купляти за скільки нову ферму. У мене тільки два мільйона, блін. Елька знов кричить. Друзі, моя сестра знову мене підвела. І це вона також підвела. Підвела. Во. Мене вже не двоє, мене більше двоє, звідки у мене оця штука. Звідки в мене, блін, оця штука? Я не ні, не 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 Фу, фу, фу. Добрий день. Добрий день. Друзі, що будемо робити? Прощатися. Бім-бам-бум-бім. Всім пока, друзі.